Сьогодні приїхали в Сумську лікарню обласну, привезли, ну, багато, велику кількість ліків. Та, там прям цілий список, зараз побачимо, зараз якраз розважаємо. І це також наші хлопці, поверніться, будь ласка. Євген, Діма, Міша, які нам допомогли це все зібрати докупи, привезти, доставити. Також ми веземо хлопцям і автомобілі. Один залишається оцей мікроавтобус для Сови, вашої Сумської. Працюємо далі. Допомагаємо постійно, тобто у нас немає окремого якогось чи суми, у нас переважно і Харків, і Київ був на початку багато, і Черкаська область, і Запорізька область. Тобто ми якби такий широкоформатний фонд, тому у нас немає такої чіткої одного завдання, знаєте. Тому і військовий, в принципі, у нас цілий, ціла лінія фронту, тому мусимо допомагати чим можемо. Тут і бінти, і халати, і е, рукавички, і перев'язки, і е, всякі там, е, ну, теж лікарства, які всіх, в принципі, не пам'ятаю, бо їх є дуже багато.
Ми спів- співпрацюємо з фондом е, благодійним «П'ятий перон» уже е, починаючи з п'ятого березня цього року, з початком повномасштабного вторгнення е, на нашу територію російських окупантів. Е, П'ятий е, перон співпрацює е, з військовими частинами на сході України, е, в Харківській області, е, повністю в Сумській області. Е, Дуже багато поставлено е, спорядження військового, мається на увазі бронежилети, е, тактичні е, перчатки, е, ш- е, шоломи, е, медичні аптечки і інші спорядження для наших добровольчих батальйонів, не тільки на, м, для підрозділу «Сова», а й для інших е, добровольчих підрозділів е, Сумської області, а також для військових частин е, В Харківській області і в інших областях України. Фонд всеукраїнський великий фонд, в основному створений ай ті-підприємцями, ай ті-бізнесу. І чому співпрацює з нами? Тому що один із засновників фонду і керівників фонду – це Євген Коробка, мій син, батько в підрозділі знаходиться, за тил відповідає в підрозділі «Сова», а син співпрацює, допомагає нашим і прикордонникам, і лікувальним закладам, і так далі. Оці всі машини, які тут представлені, вони їдуть на передову. Джип Туарег, оця ось машина, йдуть на, на, на передок до, до розвідників, будуть передані. Мікроавтобус Volkswagen буде переданий підрозділу, добровольчому підрозділу «Сова» Ем Ве Ес України. Це добровольчий підрозділ ветеранів Сумської області Ем Ве Ес. Так що з цих з чотирьох машин три будуть передані. Дві будуть передані в Харківській області Збройним силам України, а одна добровольчому баталь-, добровольчому загону «Сова». От. Це вже, це вже не, не, не одна машина, вже більше десяти машин передано фондом на потреби Збройних сил України і добровольчих підрозділів. Ці машини не пусті, а е, е, от стоять палатки для військовослужбовців. Вони також оснащені медикаментами, бронежилетами на даний момент, шоломи захисні, тактичні аптечки, тактичні наколінники, тактичні рукавички. Ну, дуже багато речей таких, які потрібні на, для захисту наших військових.
До е, такої дещо желеподібної консистенції. Е, шістдесят градусів.
Лікувальний заклад нашої області, вона потребує дуже багато комплектуючих медичних. Тому багато лікується і військовослужбовців, поранених, і людей, які постраждали, які постраждали внаслідок обстрілів. Проводяться оперативні втручання, лікарі допомагають, незалежно від того, це військовослужбовець. Ну, саме насичена лікарня, будемо так сказати, по інтенсивності праці серед лікувальних закладів нашої області. Тому в першу чергу було обрано, щоб допомогти іменно обласній Сумській обласній клінічній лікарні.
Адміністрація, медичні працівники закладу Сумської обласної клінічної лікарні дуже вдячні всім благодійникам, донорам, які допомагають у цю скрутну годину Для нашої лікарні, для пацієнтів, для військових, для цивільних, які отримують зараз дуже важкі поранення, і довгий час нам приходиться зараз уже з лютого місяця надавати медичну допомогу саме військовослужбовцям багато і цивільним постраждалих від військових дій. І кожна допомога, яка надходить до обласної лікарні, вона надається кожному пацієнту, хто звернувся до нас.